Привіт, друзі! Вітаю на каналі Тиха подорож. Нагадаю, мене звати Марина Камінська. Я понад дванадцять років практикую хатха-йогу, маю викладацький досвід, вищу спортивну освіту і тут ділюсь з вами тими практиками, тими знаннями, які допомагають покращувати моє життя та життя багатьом іншим людям. Тож, сподіваюся, що це відео стане корисним також вам. Нещодавно я пройшла навчання нового методу, методу травмочутливої йоги. Цей метод адаптованої хатха-йоги для тих людей, які або проживають психологічну травму, або а, мають наслідки психологічної травми. І я вважаю, що це зараз дуже доречно в стан війни. А ось саме цей урок я хочу присвятити тим людям, які часто проживають стан такого перезбудження, пере-, гіперстимуляції. Коли я записувала, коли я міркувала про цей урок, я думала про тих людей, які знаходяться в Україні і проживають регулярні повітряні тривоги і обстріли, масові обстріли. Якщо ви відчуваєте без конкретного стимулу тут і зараз, ви відчуваєте таку хронічну дратівливість, що все дратує, все не подобається, складно зібрати свою увагу, сконцентруватись, така розсіяність, то це говорить про стан такого перезбудження нервової системи. І ось ця практика, яку я зараз підготувала, вона скерована саме на те, щоб допомогти нервовій системі трішки заспокоїтись. Ми не будемо в цій практиці повністю лягати і розслаблятись. Ми почнемо там, де є, в стані перезбудження, і спробуємо скинути цю надлишкову енергію, яка виділилась на реакцію бігти, тікати або битися, але не була реалізована. І ми спробуємо її скинути і прийти в такий стан, називають його в методі вікно толерантності нервової системи, такої спокійної готовності, так? Не повного розслаблення, такого до сну готового і не гіперактивності, а ось такого рівного спокійного стану. Особливістю цього методу є те, що я даватиму вам опції. На кожну вправу, на кожну, на кожне положення буде кілька варіантів. Я не буду вам казати, робіть тільки так, ось так неправильно, а так правильно. Я буду вам давати кілька варіантів, ви можете зробити так або так. І ви обираєте те, що ви відчуваєте, вам зараз найбільше підходить. В цьому методі я не є вам вчителем, я не є інструктором, я не навчаю вас чогось робити, я є фасилітатором. Я створюю простір, даю вам інструменти, якими ви можете собі допомогти, якими ви можете скористатися, щоб покращити свій стан.
Ви можете просто подивитися це відео, прослухати його, відстежити, як воно вам відгукується, а можете приєднатися і зробити практику зі мною. Отож, якщо ви готові починати, ми починаємо з положення стоячи. Знайдіть в своєму просторі місце, де вам ніхто не буде заважати, огляньте трішки цей простір. Я зараз знаходжусь в студії, тут тихо, нікого немає, тож ніхто не буде мене відволікати. Можливо, якісь тихенькі звуки долинатимуть з вулиці. Ви також можете оглянути свій простір, просканувати його на звуки, на якісь фактори, які можуть стати шумом і такими відволікаючими факторами протягом практики. І якщо ви готові, ми можемо почати з такого балансування на ступнях. Ви можете поставити ступні поруч або ширше і почати розгойдуватися. Спробуйте помітити, як ступні чіпляються за опору. Ви можете розгойдуватись зовсім легенько, а можете збільшити амплітуду, піднімаючись на пальці, навшпиньки і на п'ятки. І далі ми продовжуємо, заповільнюємось і продовжуємо з наступної вправи струшування. Однією рукою ви можете струсити іншу свою руку. Можна почати з долоні і поступово підніматись вище. Або навпаки, почати згори і спускатись вниз. Ви можете робити це зовсім легенько, ніжно, а можете більш інтенсивно, якщо хочеться. І, можливо, також струсити собі плече. Можете продовжувати струшувати цю ж руку або поміняти руку і струсити іншу. Мов би скидуємо надлишок енергії. Зазвичай ми звикли говорити, що енергія – це добре, мати багато енергії – це добре, але її надлишок, який немає куди скерувати, може також нам псувати стан і самопочуття. Тому зараз ми намагаємося скинути ось цю надлишкову енергію такими рухами струшування і при цьому створити контакт шкіри, покращити кровообіг в зонах, до яких ми торкаємося. Можна ще трішки пострушувати плечі і далі перейти до грудини. Можна легенько струшувати або міцніше. Обирайте ті зони, які вам зараз хочеться найбільше, ем, найбільше стимуляції на них. І можна спускатись нижче до живота, до боків.
Якщо ви втомилися, ви можете відпочити, зробити паузу, потім продовжити. Якщо не втомилися, можете продовжувати. І далі можна спуститися вниз, струсити сідниці, стегна, передню сторону, бокову, внутрішню, задню. І також ви можете спускатись нижче і розтрусити литки, і трішки потрусити по ступнях. І можна круглою спиною підніматися, продовжувати трішки потрушувати, поглажувати своє тіло або просто відпочити. І також можна легенько порозтрушувати, порозглажувати своє чоло та голову, зону волосяного покрову. І якщо ви готові, можемо перейти до наступної вправи. Можна змінити положення ніг, поставити їх вужче або залишити широко, можна трішки потоптатись на місці. І наступна вправа метелики. Починаємо розтрушувати тепер долоні. Це можуть бути такі маленькі метелики або птеродактилі великі. Робіть, як вам подобається. Можна трусити лише долонями, а можна підключати лікті, плечі і робити це більш активно. Можна залишити трусити лише руки. Якщо бажаєте, можна додати одну ногу порозтрушувати, потім іншу. Або ту ж саму. І можна трішки додати такого потрушування всім тілом, згинаючи коліна. Розтрушувати плечі, руки, щоб все тіло протрусилося, щоб кров почала краще циркулювати по тілу. Можете робити це легенько, такий ніжний рух розтрушування, або інтенсивно. Можете робити це повільніше або швидко. І якщо ви готові, поступово закінчуйте і знову побалансуємо. Цього разу можна побалансувати вправо, вліво на ступнях, або так само вперед, назад. Помітьте, можливо, є якісь відчуття в долонях, таке пощіпування, поколювання, чи тепло, чи холод навпаки. Поспостерігайте, будь-яке відчуття є нормальним. Прислухайтесь до цих відчуттів, можливо, помітите зони, які відчуваються зараз більш виражено.
Чудово. І знову знаходимо зручне положення для ступнів, або ставимо їх під кульшові суглоби, або ширше. І далі робимо кругові оберти тазом. Руки можна залишити внизу, або поставити їх на таз. І можемо продовжувати в тому ж напрямку, або змінити напрямок. Чудово. Якщо готові, плавно можемо закінчувати. І можна звільнити руки, звільнити ноги. І мов би присісти на краєчок стільчика, поклавши передпліччя собі на стегна. Ніби відпочиваємо на уявному стільці. В цьому положенні можете залишитись статично або знову погойдатися, побалансувати вперед, назад, вперед, назад. Можна підніматись навшпиньки, на п'ятки, або зовсім легеньке балансування залишити. І поступово опускайте руки вниз, голову вниз, і в цьому положенні також можна погойдатися. Коліна можуть бути зігненими настільки, наскільки вам комфортно. І поступово ми змінюємо положення в положення стола. Руки можна покласти, поставити на ширину килимка або під плечі, коліна так само під кульшові суглоби або ширше. І з цього положення ми робимо кішку-корову, зі вдихом прогинаємось, з видихом округлюємося. Можливо, помітити відчуття в м'язах спини. І коли готові будете завершувати, ми переходимо до наступної вправи. Праву ступню злегка відхиляємо вправо, а ліву ногу витягуємо. Або інша нога може бути, яка вам зараз буде зручна. І а, верхня рука малює коло.
Крутимо цією рукою. Ви можете зігнути руку в лікті і робити це менш амплітудно, або вирівняти руку, видовжити її і робити з якомога більшою амплітудою. Також обирайте свій темп, можна робити швидше або повільніше. І завершуємо. Ви можете повторити цю вправу на цю ж саму сторону, або змінити сторону і підняти вашу іншу руку вгору. І верхньою рукою коло назад. І коли будете готові завершити, завертаємось знову в положення стола. І можна сісти в будь-яке зручне положення або на сідницях, схрестивши ноги, або на п'ятки, або одну ногу витягнути, а іншу зігнути. Будь-яке зручне для вас положення. І залишившись в цьому положенні, ви можете почати гойдатися зі сторони в сторону. Також можна вперед-назад або по колу. Продовжуємо балансувати, гойдати себе. Ці рухи можуть допомогти розслабитися, заспокоїтись, знайти той свій оптимальний стан, те оптимальне положення. Можна змінити напрямок руху. І коли готові завершити, можете розкрити широко руки, а потім обійняти себе, округливши спину. Знову відкрити широко або обійняти. Можете подовше залишатись в одному з положень, або продовжувати динамічно змінювати положення. І оберіть одне з положень, в якому ви хочете зараз подовше побути, чи це закрите положення, чи це відкрите. І в ньому можна також трішки погойдатися зі сторони в сторону.
І коли будете готові, знову можна відкритися, сісти рівно, спокійно. І тут огляньте ще раз ваш простір, в якому ви займалися, можливо, щось змінилося, чи все залишилось таким самим. І огляньте свій стан на даний момент. Як ви почуваєтесь, який стан зараз. Не потрібно намагатись правильний стан створити, той, який є. Завжди варто починати і закінчувати там, де ви є насправді. Тож спробуйте прислухатись, помітити, можливо, є якісь відчуття в тілі. І на цьому наша коротка практика закінчилась. Я сподіваюся, вона допоможе вам розслабитись, регулювати свій стан. Дякую, що піклуєтесь про себе. Будьте здорові!